Всім привіт! Почався в нас вивід, вже навіть не почався, а е, як би тут сказати, вже напевно середина, вже є маса курчат. Зараз будемо разом з вами їх діставати. Ось таких три ряди. Вони вже вилазять, хочуть вилізти самі, наставляють голови. Зараз візьмемо коробку, брудер вже прогрітий, будемо діставати те, що є. Може, перекладу їх всіх в один лоток або навіть на низ туди, щоб включити поворот, бо індичі яйця не поверта, поворот виключений. Як бачите, їх треба буде протирати, бо все в пуху, якось почистити. З них дуже багато пуху, але зараз я, мені здається, що їх вже там багато з того, що залишилось. З тих яєць зараз будемо разом з вами діставати і подивимося, що в нас там вже вивелось. Так, ось така кількість нас вже курчат вивелась. Зараз будемо вибирати то, що в нас гарненьке і сухеньке. Так, навіть не рахую, бо рахувати буду пізніше. Поки що просто викидаємо. Зразу пусті шкарлупки, щоб не заважали іншим курчатам. Так. Так, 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 так. Є голошийки, є Мастер Грей, є Ломан, є Ломан Браун. Всі є. Ще, напевно, не вийде перекласти всі в один лоток на низ. Так, якийсь сильно, або в принципі забирай. От чорний лишим, який ще сильно мокрий. Інші всі можна забирати. Вони вже в брудері досохнуть. Так, пусті шкарлупи, щоб не залітали на яйце, не закривали повітря. Так, вивід хороший. Їх можна теж вже дістати. Так.
Так, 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 добре. Тепер будемо запихати назад і зараз вам знімлю в брудері. Ось такий у нас цілий, можна сказати, коврик з курчат. Будемо рахувати, що в нас вивелося. Два, чотири. Тут я бачу є такі Мастер Грей шість. Такі ось є Ломан Браун несучки десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. Є такі трошки мокріші. Є ось такі, це голошейки, це від наших. двадцять два, двадцять чотири. Треба взяти ті мокріші. двадцять шість, двадцять вісім, тридцять. Знову наша голошейка, тридцять два. Ще голошейка, тридцять чотири, тридцять шість, тридцять вісім, сорок. Так, сорок два, сорок чотири, сорок шість. Вже намагаються клювати. Зараз будемо годувати. сорок шість, сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім, шістдесят, шістдесят два, шістдесят чотири, шістдесят шість, шістдесят вісім, сімдесят, сімдесят два, сімдесят чотири, сімдесят шість, сімдесят вісім, вісімдесят і вісімдесят три, якщо не збився. Ось такий в нас вийшов цілий коврик. Ще можна включити їм світло, курчат. Такий в них брудер, теж купчий. Температура наставляється, гріє. Пише, що розрахований він на сто курчат до місяця часу, але тут ми щось з вами нарахували вісімдесят три. І як видно, брудер майже повний. Поки постелив їм таку стару футболку, щоб ноги їм сітка не колола. Зараз буду посипати, бо вже ті курчата, які швидше ходять, намагаються дзьобати, ставити водичку. Завтра, я думаю, завтра, післязавтра, я думаю, вже з понеділка, коли виведеться решта, почну робити пропойку.
Для курчат, я думаю, з того ж там є, до ста штук мало би бути. В принципі, можна сказати, що задоволений, бо так як було відійшло багато яєць, вже переживав, але результат на даний момент гарний. Є так і ті яйця, що я купляв, так я по курчатах бачу, що є і Мастер Грей, і Ломан Браун, є і, звичайно, наші голошейки, вон там, вон там, є і прості наші, бо, бо там не тільки голошейки. Ось такі в нас чудові курчата. Тому завтра буду діставати, завтра післязавтра решту. Ще також вже один розіграш закінчився, вже є переможець, переможцем вже, вже зв'язався. На двісті підписників теж буде розіграш. Я думаю, вже завтра або в понеділок закину умови, вже буде два переможці, е, два призи, два переможці. Наступним, думаю, що запишу окремим відео, тому підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і до нових зустрічей.